Вертоль Брехт прожив лише 58 років. Його велике творче надбання складається з п'єс, поезії, прози. Матінка Кураж» та її діти. Галілею Галілей, тригрошова опера. Інші відомі і невідомі широкому загалу твори митця у різних виданнях тепер є на полицях Брехт центру в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Ну, сьогодні студенти, аспіранти і докторанти, не виходячи з цієї. Бібліотеки можуть працювати над тими джерелами, заради яких вони раніше їздити мали до Німеччини, у центрі бібліотеки. Поряд з фотографіями Брехта знаходиться портрет Вольфгана Єске, який, працюючи видавцем, був великим дослідником і шанувальником творчості свого земляка. Його унікальна, скажімо так, бібліотека. Залишилося спадок його сестрі, яка вже за рекомендацією пана Ердмута Віцесла, директора Брехтівського архіву, подарувала нам е цю наукову унікальну бібліотеку до нашого університету. Ярослав Пазюк завершує навчання в університеті. Його наукова праця присвячена творчості саме Бертольда Брехта. Раніше е я не мав доступу до такої кількості джерел, е першого джерел. Е а зараз е завдяки. Цій бібліотеці я можу внести е, нокову невизнову свою роботу, і е, всі студенти нашого університету можуть і мають доступ до такої кількості джерел, які наявні. двері до берег центру і доступ до творів німецького письменника, поета і драматурга відкриті для усіх шанувальників його творчості.